Вітаю, здоров, Балдер, здоров. Грімлок, здоров! Всі скучили за твоїми каламбурами, навіть ключі від каламбурочної засолили для тебе. <laughs> Даю послуги екстрасенса по даних кредиту. Дивіться, надаю послуги екстрасенса всім патреонам регулярно, як захочуть, і всім віпам теж безкоштовно надаю послуги екстрасенса. Що для цього потрібно? Сфоткати долоньку, записати відео під пісню «Малесенькі долоньки» і поставити долоньки в кадр. І тільки тоді я буду гадати на цих долоньках. Зрозуміли? От так. Для віпів ця функція доступна, для модераторів теж. Добрий вечір. Привіт, Крех. Добрий вечір. Сьогодні день хомячка. Вітаю тебе з днем хомячка, Крех. Бажаю тобі файних зубів і м'якої шерсті. Це логічно, тільки я не віп. Дивися, Дизайр, віпом дуже легко стати. Фоловишся на Buy Me a Coffee, ти вже віп. До речі, треба додати менший tier. Треба додати tier за $1. Якщо дупу сфоткати?
Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days?
Можна.
My apologies, Mr.
А чекай, а чию дупу?
Holmes.
Це важливе уточнення, чию дупу фоткаємо.
I found myself rather taken aback.
Чекай, чию дупу фоткаємо?
I saw tidier houses in war-torn Afghanistan.
Це важливо. Не треба, ні, не треба.
Are those my surgical needles?
Давайте без дупи.
I ran out of tacks and the matter required immediate attention.
Was that my supper?
Plainly not, for I was the one who ate it.
Це моя вечеря, вочевидь, ні, бо я і з'їв.
I set it aside for this evening.
Я тепер знаю, що буду казати, коли буду хавати чужу хавку.
And for that I am
Is that my bed?
Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question?
Дякую, Юля. Труси з фотки, буде гадання по черкашам? По черкашам гадання, це, знаєш, ні, гадання на черкашах це лише від 10 доларів, sorry.
Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable.
Тільки вищим патреонам. Я не готова поки що гадати на черкашах.
Medically speaking, I often find the key to everything is good sleep in a bed. Your papers are here on the table.
Можу гадати по огризках нігтів. Не знаю, як це працює, просто фоткаєш огризки нігтів, кидаєш мені, і я висираю якусь фразу, яка б тебе задовольнила.
Let us see what the postman brought today.
Приблизно так це працює. Дивилася розслідування про Спартака Суботу, я його не дивилася, але мені TikTok заспамив купу разів всякими відосами про те, що Спартак всіх обманював, що це все фігня. Чесно, мені байдуже. Як мені оце от зробити? Що я тут маю зробити? Затискайте. Ага, є. О. Так, напруга між Англією та Швецією значно загострилася після серії неприємних інцидентів, які сталися під час візиту до Лондона шведської принцеси Ільдур. Головним скандалом був провал британської дипломатичної служби після загадкового зникнення особистого охоронця принцеси. Чоловік, який багато років був наближеним до принцеси Ільдур, скористався вільним часом, щоб погуляти Лондоном. Пізно вночі й не повернувся. Речник поліції запевнив журналістів Вісника, що охоронця обов'язково знайдуть, адже він є яскравим представником скандинавського народу. Такого чоловіка швидко помітять. Угу. Або інші відвідувачі джентльменського клубу, в який він пішов. Або ж милі голубоньки, які їх там утішають.
Local gossip, all of it uninteresting.
О, вже забанили когось? Може, нахуй піти, як тобі? Ой, так далі, що рухати, обертати, отримати. Треба ще на щось подивитися? Так, конверт.
Another letter from Werner.
Черговий лист від Вернера.
I never reply, but they keep coming.
Я не відповідаю, <laughs> але він продовжує писати. Так. О.
Your order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor.
Докторе, прибуло ваше замовлення з книгарні Барнса.
Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop.
О, nice. Доставочка.
That's good service.
Поправити одну букву, чувак поправив собі мізки.
I don't see the Strand. Where is it?
Не бачу Стренд.
Pardon me?
I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men.
Перепрошую? Я за крок до викриття схеми злочинів по всьому Лондону, багатомісячної схеми, до якої залучені десятки людей.
The missing paper cannot be a coincidence.
Відсутність газети – не випадковість.
Preposterous.
Дурниці.
My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man can invent.
Любий друже, життя набагато дивніше за будь-що, що може винайти розум людини.
Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it.
Ну, життя сьогодні підтерлося вашою газетою, тож я її викинув, коли виявив цей факт зранку.
But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing.
Але говорячи про Стренд, можливо, я можу.
I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who...
Блін, я не встигла.
No, no, that will not do.
Шкода, що нема української озвучки в грі.
Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin.
You cannot time out yourself. Так? Не можеш. Я пляшки розкинула! Oh my God, я свиня. Я не хотіла розкидати. Боже, як легко перекинути тут все. На дворі дощить, тож варто вдягнутись по погоді. Відкрийте справи. Погляньте гардероб за допомогою Tab, то вдягніть капелюх. Ага. Капелюха, кажете, одягнути. А якого? Давайте оцей по класиці. Можна його одягнути, так? Окуляри. Вуса, давайте одягнемо йому вуса. Елемент гардеробу, та, получається? Не вусики, а пропуск трусики. Вибачте. Оце більше схоже було б, але, блін. А є ще щось з бакенбардами, ні? Ну, давайте хай будуть ці вуса, але так він більше на Ватсона схожий, ніж на Холмса. Отак він побитий життям, получається?
А одягнемо ми його в. А, це Ватсон. Це Ватсона. Ватсон буде в вишиванці. Все, це не обговорюється. Ватсон буде в вишиванці. А Шерлок буде. А Шерлок. А в пальто давайте йому одягнемо. На вулиці ж дощить, як не як. Та. Нормально. Все, ідеально.
The dustbin is yours for the digging, Mr. Holmes.
Сміливо ритися в смітнику. <laughs> Що? А, він сказав йому достати газету з смітника. Привіт, Шерлокуня. Долов, долов. Так, Бейкер Стріт, добре. Так я в капелюсі. Чи йому не подобається мій капелюх? Ну, давайте натисну L. Я вдягла капелюха. Бідний Ватсон, мокрий в вишиванці.
Don't look at me. If you want the newspaper, you'll have to get your hands.
Насправді мені його шкода. Уявляєте, Ватсон такий бідний, зараз буде мокрий весь. Давайте його теж капелюх одягнемо.
If you come across one of my drafts, please leave it in the bin.
І що тепер робити? Файна вишиванка, дорога, мабуть. Не знаю, не знаю. У мене вишиванки, які є всі вдома, вони взагалі супер старі, їх ще носила моя прабабця. Але вони вже, знаєте, відповідно по віку. Вже трошечки десь ржавчина, знаєте, як буває в селі часто при неправильному зберіганні речей може бути на них ржавчина. І куди тепер? Добре, як ця гра працює? Таб. Таб не працює!
If I am honest, part of me will enjoy watching you rifle through rubbish.
Що робити?
Seems only fair after what you did to
Що по квестам? Так. Адреса його книгарні, вона прям за рогом. Навіщо нам його книгарня? Ранкову пошту. Газети не було. Він викинув її, перш ніж зайти до будинку, тому що вона була зіпсована. Можливо, вона досі в смітнику. А, тобто нам доведеться реально коперсатися в смітнику? Я, получається, себе на помийці знайшла. Що це таке? Це виглядає як якась довжелезна голка.
A cactus spine.
А, кактусова голка, та, загнавши під шкіру її, не так просто витягти.
If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool.
Ого. Привіт, добрий, дро. Що, відресторити їх не можна? Кого відресторити? Ого, клас. Ну, на жаль, такі вишиванки довго не зберігаються, такі, що ржавчиною вже трошечки. Вони жовті, відповідно, їх не можна з білого попрати нормально. Вона залишається такою молочно-жовтою, і це не дуже привабливо. Так, а де газета? От, а, оце газета?
You were mistaken, Dr.
Watson, the paper was indeed dirty, but not how you implied.
Ви помилились, докторе, газету дійсно зіпсували, але не так, як ви гадали.
It's potting soil.
Вона.
See, Watson?
Що?
The conspiracy is real.
Бачите, Ватсоне, змова справжня, хтось
Someone tried to poison me.
Poison?
намагався мене.
You? That's madness.
Боже, спорчена газета, змова.
Get the Strand. Get your copy of the Strand here.
Теорія всесвітнього заговору. Так, отримуйте left shift, щоб бігти. А можна мені якусь мінімапу відкрити? Так. Коротше, я виявилася дуже неуважним стрімером, через це провтикала купу контенту для Ютубу. Бляха, я самий неуважний стрімер в вашому житті. Пам'ятаю, як ти грала Ghostwire Tokyo, вона зараз в геймпасі. Варто грати? Так. Так. Це одна з ігор, які мені найбільше за все сподобалися, і я би її радила пройти. Вона дуже класна. Вона супер цікава. Справді, газета смітнику. Вау! А далі що? Доказ. Так. А де можна дістати газету? Може, мені треба йти до книги від Барнса? Ну, мене вчать бігати, але я натиснула бігати. Щось мене вони не дуже навчили.
Do you even have enemies that would want to kill you?
Так, тут у нас бар.
Okay, perhaps from Cordona.
Куди бігти? Не сюди. Не варто? Що не варто? Чому не варто? Крех, класна гра.
Get the Strand.
Ти даремно на неї лаєшся.
Get your copy of the Strand here.
Вона дуже класна. Нам спортили газету. Що мені з цією інформацією робити? А не можна оці от на вулиці? Чекайте. У мене ж є якесь моє відчуття шерлоківське. Тільки воно працює трошки не так. Я пройшов її на платину, але все одно не варто. Варто, варто, варто. Коротше, я оце пропускаю, того що воно не зникає, при тому, що я вже бігаю. О, отут японський ресторанчик, я так розумію, так? Маєток Стенвіка. Ага. Вивчили локацію. Таб не натискається, ок. Дивно, що таб не хоче відкривати меню сам.
І що робити? Голка кактуса, можливо, отруєна. Ага! Тобто нас хотіли отруїти? Чи як? Вона прямо за рогом. Чудово! Книгарня Барнса прямо за рогом. Де за рогом? Поясніть мені, як це працює. Ага, десь тут книгарня Барнса. А за що за контент для Ютуба? Та записи стрімів. Записи стрімів з проходженням лише ігор. Без розмов.
The weather is dreary, isn't it?
Щось погода не тішить, правда? Ну, та, трошки є.
To be fair, my flowers could use the rainfall.
Але це Лондон, що ти хотіла? Так, де тут у нас? Отут? Ні, це shop. А де тут книгарня? Ось. Barnes Bookshop. Що тут пише? У мене перерва. Офігіти, перерва в нього.
How about that Vogel fellow? He seems rather obsessed with you. Would he do something like this?
Не можна відкрити. Це нам треба зачекати, чи може якийсь інший шлях знайти? Що ти тут ліпиш? Реклама продуктового. Олег, я кажу, польською читати мені складно. Вєснес. Ні, краще от на слух легше сприймається. Ні-ні-ні. Інколи читати дійсно важко. Демці інший початок був? Я думав, що можна буде продовжити недосказаний сюжет з демки. Ну, я не грала демку, я не знаю. Що в нас тут є? New books in the store. Окей. А далі що?
Why go through all this scheming to murder you? A spine stuck to the newspaper is hardly lethal.
Колючка, яка прилипла до газети, виглядає не дуже смертельно. Це ти так думаєш. Так, далі, що в нас тут є? Де я знаходжуся на карті? Просто погуляти, може? Давайте погуляємо, подивимося, може знайдемо щось дивне.
О, до речі, досить невеличка локація. Dying Light 2 цього місяця замовиш? Оу. Крех, за що ти зі мною так? Навіщо? Навіщо тобі це? А можна десь підібрати в когось іншого газету? Просто сперти чужу газету. Ти мене за це забаниш? Ні? Ні. Так, а дійсно, що робити зараз? О, дивіться, тут є газети. Може, я тут можу взяти газету?
A ruined newspaper is hardly the end of the world. We can always buy another.
Так давайте купимо іншу, серйозно, а чого не купити газету почитати? Ні, я розумію, що нас швидше за все газетою хотіли отруїти, тому що там була голка. Треба визначити, хто це зробив, але що нам мішає взяти ще й нову газету почитати? Купиш симулятор Ubisoft від польських курвів. <laughs> Судячи по карті, Open World в грі прибрали. Ну, щось схоже на те. Прям такого Open World немає. Так, а де на карті знаходжусь взагалі я? Орієнтуватися картою не виходить якось. Як мені орієнтуватися тут в просторі? Ого, які цікаві класики. Ми такі не грали, ми інші грали. Та, тут багато нема куди піти. От приблизно такі самі проблеми у мене були з Шерлоком Chapter 1. Що ти просто бігаєш, ти не знаєш, що робити. А в інших Шерлоках такого не було. Тобто в старих частинах було цікавіше і простіше. Розміновувати бімбу? Ні-ні-ні, я більше не хочу розміновувати бімбу. Книгарня, стрибай по квадратикам з цифрами. Підходить. Так, реально, що робити? Немає, книгарня закрита. Що я можу зробити? Невже гра так не сподобалася? Яка саме дизайн? Sinking City так було. Sinking City класно гралося. Ні, Sinking City було простіше за цю гру. Sinking City все було досить зрозуміло. Достатньо зрозуміло.
Так, а дійсно, що робити? Я дуже перепрошую, <laughs> але що робити? І більше в мене нічого немає. Говорити ніхто не зірветься. Я знаю, про яку ти гру. А, да, вона мені не те, що не сподобалася, вона дуже грузить. Гра досить напряжна, якщо її довго грати. Не знаю, більше прихильник якихось чилових ігор, в яких можна розслабитися, відпочити, щось таке. А та дуже напряжна. Я люблю головоломки, але не такі. І ненавиджу, коли мене обмежують в часі. А ця гра тільки про те, і що є обмеження в часі. Більше ні про що. Лише на таймер. Ти диви, які вуха. Блін, до речі, да, їх можна вже зняти. І що мені робити з цією книгарнею? Може, є ззаді якийсь прохід в неї? Так, це вона чи ні? О! Дивіться, дивіться, відливає. Тобі допомогти? Ну, в мене більше нема доказів. Ну, стоїть тут тіпочок, ну. А що я можу зробити?
A ruined newspaper is hardly the end of the world. We can always buy another.
Так, я в розгубленості. Гра тільки почалася, я, блін, обучалку пройти не можу, серйозно? Як записувати відео на YouTube, якщо ти навіть не можеш пройти навчання? Виламуй двері ногою, нема такої функції. Значок над книгою, квестом в журналі значок розмови. Треба з кимось поговорити. Так розумієш, я не знаю, з ким говорити.
A ruined newspaper is hardly the end of the world.
З оцим типом поговорити я не можу.
We can always buy another.
З ось цим теж. Тобто, з ким говорити, я не знаю. Швидше за все, треба поговорити з тим чуваком, який в книгарні працює, але, ну, у нього перерва. А оцей безкінечно відливає.
Чекати кінця перерви? Шукай того, хто говорить. Серйозно, ти хочеш, щоб я бігала по всьому місту, шукала тих, хто розмовляють? А хіба на це не має бути якась підказка? Не, ну, мені маєш казати, що я маю робити, гра, коли я тільки в перший раз в житті її запустила. Гра має нормально мене наставити, куди і що і як робити. А я цього не бачу. Це вже мені жорсткий мінус до гри. В якійсь мірі я через це і закинула Chapter 1 Шерлока, тому що він починався так само всрато, що ти не розумів, що робити, і кого, і як шукати. Ні разу не душно, як Dying Light. О, котик. Так а з ким говорити?
I should have worn something warmer.
І я зайти нікуди не можу. Добре, що у нас на мапі є, крім цього? Маєток Стенвіка. Піти в маєток? Він тут. Журнал квестів, почитай, що там пишуть. Може, там є підказка? Нема підказки, нема підказки, нема нічого. Тут все те саме, що ми вже читали, те, що ми знаємо. Тут нема нічого нового. Нема підказок. У нас нічого немає. Головоломка без обмежень часу, але що робити не ясно. Ну це неприємно насправді. Ось це маєток. Добре, нам туди не зайти. Підказують, чи нехай насолоджується Лондоном? Та ні, підкажи того, що я буду насолоджуватися Лондоном тоді до завтра аж. І ця насолода перетвориться в негативний відгук і refund. На що я сюди прийшла?
Біля дому Шерлока з хлопчиком поговорити? Серйозно? Oh my God, ще додому йти. Як я мала догадатися поговорити з цим хлопчиком? Причому я впевнена, що такі проблеми з цією грою можуть бути тільки в мене. Я не знаю чого. Чомусь я не можу завжди знайти банальні вирішення, і виглядає так, наче дійсно гра не має цього вирішення, я блукаю як дурень. Симулятор бігу. Я загубив день і сьогодні четвер, чи стрімеркиня почула наші молитви і вирішила порадувати позаплановим стрімом. Сьогодні позаплановий стрім, так, все правильно. Сьогодні не четвер. Привіт, не робот, здоров. Не говоріть на вулиці з дивними дядями.
Get the Strand! Get your copy of the Strand here!
Оцей малий, та?
Sorry, Mr. Holmes, I just sold my last paper.
Вибачте, пане Холмсе, я щойно продав останню газету.
Blast. Then why are you still here?
Трясця. Тоді чому ти досі тут?
Boss pays by the hour. No sense in returning early.
Мені платять погодинно, нема сенсу повертатись раніше. Блін, а малий не дурак. Що стало з моєю газетою?
You're a bright child.
Ти кмітливий хлопака і, мабуть, спостережливий.
I presume you see everything that goes on around here?
Nothing gets past me, mister.
Повз мене навіть миша не проскочить, пане.
Then tell me, have you noticed anyone suspicious at my door this morning?
Тоді скажи мені, ти сьогодні вранці нікого підозрілого коло будинку не бачив? Як от чоловіка з вашою газетою?
Like the man with your newspaper?
Precisely.
Саме так.
I know the value of a shilling.
Знаю, скільки важить шилінг, ясно.
Dr. Watson,
Cool, now I can take the day off.
Тепер я можу піти додому. Оце він свинюка. Каже, знаю, скільки важить шилінг. Угу. Що він зробив з газетою? Розкажи мені про чоловіка.
can you describe the man you saw?
He was carrying a lot of books. Up to his chin they were.
Ага, купа книжок.
Never heard of a well-read assassin.
Looks can deceive, hence the appeal of disguises.
Куди він прямував? Що він зробив з газетою?
Did you see what he was up to?
Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there's a loud bang. I ducked down. Not 'cause I was scared, 'cause I wasn't. I had to protect the merchandise, and all I could see was him kneeling at your door.
Угу.
Which way did he go?
Not sure. I was distracted by customers. Sorry.
All right.
Що за вибух він міг почути?
You earned your shilling. That'll be all.
Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears, if you have more shillings.
За гроші цей малий може бути моїми очима і вухами, nice.
Get the Strand!
Так. Що в нас тут є? Голка кактуса, можливо, отруєна. Книги від Барнса. Хтось їх зпсував.
Ага, лондонський вісник.
I'm a pretty, pretty princess.
Свідчення хлопчика. А чому не можна по-іншому зробити? Амадей, дякую тобі за ресапку третій місяць. Дякую, доброго тобі здоров'я. Чекайте, яким чином це так вийшло? Хлопчик-газетяр бачив підозрілого чоловіка зі стосом книг у руках. Саме цього ранку пан Барнс, місцевий продавець книг, доставляв доктору Ватсону роман. Голка кактуса для тихого вбивства, гучний звук, схоже, слід зазирнути в книгарню пана Барнса. Окей. Ні, ну я теж про це думала, але чому тоді не підійшов сюди доказ про те, що голка, можливо, отруєна? Мені не вийшло з'єднати всі докази так, як мені хотілося б. Окей, добре. Давайте йдемо. Йдемо в книгарню.
Come now, Mr.
A copy of The Strand here.
Holmes' murder? Yes, Barnes has his quirks, but he also has his scruples.